Що робити, якщо у вас є тріщини на сосках? Вітаю! Мене звати Ковальчук Олена, я консультант з грудного вигодовування, дитячого сну, нутриціолог дитячий та дорослий. І сьогодні поговоримо про неприємну і болісну тему – це про тріщини на сосках. Це боляче, це часто стається з мамами, тож давайте розбиратися, як цього а. Не допустити, в чому причина, і б. що ж робити, якщо вже таке сталося, адже іноді вони з'являються буквально за хвилини. Є три основні причини, чому виникають тріщини. І перша, найголовніша, та, з якою стикаються абсолютно всі консультанти з грудного вигодовування, це, звісно, неправильне прикладання. Правильне прикладання при умовах фізіологічного здоров'я і состиковки фізіологічної мами та дитини є, власне кажучи, запорукою того, що тріщин у мами не буде. Тому я дуже-дуже вас прошу, обов'язково, якщо у вас виникають регулярно тріщини, там потім самі заростають, чи вони у вас є і ніяк не проходять, чим би ви їх там не мазали, перевірте те, як ви прикладаєте дитину. Бажано зробити це з консультантом, можна навіть онлайн. Чому так? Тому що ви збоку не можете не бачити деяких нюансів, які консультант побачить вживу або ж на відео. І отут невеличка поправочка, якщо ви вирішите зараз записатися до консультанта, попросіть, будь ласка, вашого чоловіка, маму, тату, свекруху, подругу, кого-небудь, зняти, як ви годуєте, включаючи те, як саме ви сидите. Ось так, ось так. Можливо, ви лежачи годуєте. Як саме ви тримаєте дитину, більш того, як ви її берете, як ви її прикладаєте, як дитина прикладається до грудей. Вид звідси, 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 і ще і ось звідси, і можна вид звідси. Консультант має побачити повністю картинку десять ді для того, щоб правильно оцінити всю ситуацію. Звісно, іноді по фото можна побачити одразу перші помилки. Проте бувають різні ситуації і необхідно оцінити все, все, все. Тому перше – це прикладання. Правильне прикладання є запорукою, в принципі, успіху і відсутності тріщин на грудях у більшості випадків. Тому перевіряємо прикладання, і якщо там все ідеально, а тріщини все одно виникають, то є інший момент. Це фізіологічні особливості дитини або мами. Наприклад, прикладання все ж таки може бути якийсь такий сосок вигляду, хоча б прикласти можна до будь-чого, адже дитина смокче не сосок. Дитина має взяти всю ареолу, ну або її частину, бо ареола буває дуже велика, а не тільки сосок. Якщо бере тільки сосок, ну, тріщини точно будуть. Але бувають нюанси, і іноді прикладання треба робити трошечки невірно для того, щоб прикласти якісно. Також бувають інші моменти, і найрозповсюдженіша – це вуздечка, як під'язикова, так губна нижньої губи, верхньої губи. Ось ці а, вуздечки можуть дуже сильно впливати на те, як дитина буде смоктати, а язикова, під'язикова вуздечка буде суттєво впливати на те, як дитина зможе рухати язиком, у мене так не виходить рукою, так, для того, щоб висмоктувати молоко. Також можуть бути нюанси по структурі щелепи дитини, по підборіддю і навіть певні моменти по щоках, особливо у дітей, що народилися значно раніше строку, так як вони не встигають, як правило, накоплювати <laughs> отут от жирочок. А ось ці комки біша, такі, да, щочки, вони допомагають насправді смоктати груди, хоча якщо вони дуже великі, то іноді дитині так важко розтулити рота для того, щоб правильно прикластись. Тому є нюанси як просто в прикладанні, так і в фізіології, наприклад, дитини. Окрім вуздечок, будь ласка, якщо ви а, підозрюєте, що у дитини щось не так з вуздечками, зверніться до дитячого хірурга, який зможе це оцінити, це можуть оцінити певні педіатри, які знають, як це робити, яких навчили, бо не всі цьому вчать, не всі це дійсно знають. А певні консультанти можуть, в принципі, теж оцінити. Є консультанти, якщо які розбираються в цьому краще за лікарів, але вони не зможуть вам підрізати ту вуздечку. І якщо у дитини вуздечка, яка не дозволяє їй повноцінно рухати язиком або на губах, так само це буде проблема, бо дитина не зможе тримати вакуум, її треба підрізати. І чим раніше ви це зробите, тим краще. Не тягніть там кілька місяців, ну а якщо вже так сталося, то ріжте тоді, коли ви про це дізналися. Також з нюансів може бути особливості а, ньоба.
дитини. Воно може бути дуже високе, так зване готичне, а також, навпаки, може бути дуже пласке. І в таких випадках теж треба погратися, скажімо так, з прикладанням, покрутити дитину біля материнських грудей, але там теж можна годувати без травматизації соску мами. Тому, якщо є підозри на щось подібне, консультант вам в допомогу, можете писати мені, якщо не я, то у мене є дуже класні консультанти. Ми в Україні тримаємось, в принципі, разом, тому якщо буде необхідно, просто пишіть ваше місто, ваш запит, а я буду передавати іншим консультантам. Ну і, звісно, вони вам допоможуть з тим. Третім моментом, через який можуть виникати тріщини на сосках, це травматизація не через те, що дитина неправильно взялась, а, наприклад, дитина вкусила. Таке буває, коли у дитини з'являються зуби, вона може дійсно вкусити. Особливо, якщо зуби прорізаються дуже рано, і дитина, ну, дійсно не розуміє, що вона робить. Це може бути травматизація через удар, тому що буває дуже-дуже ніжна і така тоненька шкіра на соску. Сосок може ж бути дуже такий різний, буває м'ясисті, а бувають такі маленькі, охайні, і дійсно їх прям страшно зачепити, ну, хоча ми не торкаємося сосків, якби консультанти зазвичай це не роблять, а хіба що в процесі зціджування. От, а, тому може бути якийсь удар, може бути, наприклад, падіння, а може бути якась груб, якийсь грубий одяг, а теж може натерти. Тому підбирайте одяг так, щоб він був комфортним і приємним вам на дотик. Ось це все може бути причиною травматизації, виникнення тріщин сосків. Про те, що ж робити, якщо все ж таки тріщини виникли. І ні, не мазати ланоліном чи чимось там іще. Перш за все, перевірка прикладання. Далі інші причини, через які могла виникнути та тріщина. Далі, в залежності від ситуації, від того, як виглядає тріщина, бо бувають кроваві рани. Одна, одна справа тріщинка, друга, коли там, вибачте, пів соска вже і майже немає через неприємну історію. Тут, можливо, як годування продовження, але провітрювання соска, лагідна гігієна, не пересушуємо, навпаки, тут якраз вологе має бути загоювання. За певних обставин може використовуватися той же ланолін, але він не лікує, він якраз дає ось це вологе загоювання, але не всім воно потрібно. Увага, вологе всім, ланолін не всім. Ось так давайте.
Не всім воно потрібно. Можете провітрити, звісно, гігієна, і зараз поясню, власне кажучи, чому дуже важлива гігієна тут. І за кілька днів це все проходить. Якщо там дуже травмований сосок, то може бути перерва на годування даною груддю. Тобто ви годуєте дитину тільки однією груддю, а цю ви зціджуєте обережненько, охайненько, для того, щоб там не було застою, лактостазу і, в принципі, для того, щоб в ній підтримувалася лактація, щоб не було ситуації, що в результаті ви будете годувати тільки однією груддю, і різниця розміру грудей вам тоді теж, власне кажучи, ну, забезпечена. Тому, щоб такого не було, так, дійсно, можна дати відпочинок тій груді, або, наприклад, нею просто рідше годувати, ніж іншою, але її варто підсіджувати, підтримуючи лактацію. Чому дуже важливо зберігати гігієну? Тому що відкрита рана на соску – це просто запрошення до різних бактерій. А, і однією найрозповсюдженішою такою хворобою, яка чіпляється до мам з травмованими сосками, є кандіда, тобто молочниця. І ось вона іноді проявляється дуже яскраво, іноді її прям видно, що о, це вона, а іноді її нелегко визначити, і тут самодіяльність недоречна. Тут обов'язково необхідно звернутися до дерматолога, толкового, який не скаже все, закінчуємо ГВ на тому. Пролікуватися, лікування повністю сумісне з грудним вигодовуванням, за необхідності також пролікувати дитину, адже дитина є та, переносчиком в даному випадку, тому тут ще і педіатр вам в допомогу. Коли ви все це вилікуєте, тріщини почнуть заживати набагато швидше. Звісно, це може бути не тільки кандіда, це можуть бути якісь інші бактерії, тому тут до дерматолога, якщо ви довго не можете вилікувати тріщини, все ідеально, він вам навіть майже не боляче годувати, тільки от в активному процесі, а тріщини є, будь ласка, зверніться до дерматолога. Дуже-дуже вас прошу, тому що, скоріш за все, причина буде десь, ну, ось там ще. Лікування тут є обов'язковим. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи були у вас тріщини на сосках, чим вони були пов'язані і як ви від того пішли. Поділіться вашим досвідом та підтримайте інших мам. Ну, а якщо вам потрібна буде допомога, то мої контакти в описі під цим відео, а також декілька корисних посилань. До зустрічі!